Вітаю глядачів каналу Відлік. Сьогодні знаходжусь на позиціях. Передостанній день. Якраз накопилось запитань для того, щоб записати наступний окопний формат. Трішечки про ситуацію на моєму напрямку зараз. Минулого разу ми говорили про те, що на Боровському напрямку ворог дещо має просування в напрямку Стернів з Невського. На цей момент просування ворога зупинено. На карті Deep State ви можете бачити поточний стан. Назбиралось кілька нових запитань від постійних глядачів. Я от в форматі, як ці запитання поступали, хочу коротко їх розглянути. Вони в переміжку дещо про мою службу, дещо про, так сказати, міжнародну ситуацію на фронті переговорному. Перше питання надійшло від постійного глядача, який сам готується вступати у військо. Питання звучить наступним чином. Чому ти пішов в армію і як виглядала твоя підготовка? Спробую це коротко сформулювати, що в армію я пішов, тому що м- прийшов мій час. Я деякий час е, до цього готувався. Я розумів, що хлопцям, які воюють з початку повномасштабки, потрібна заміна. Я розумів, що армія – це місце, де я себе зможу реалізувати весь свій життєвий досвід. Приблизно так воно і відбувається, принаймні на цей момент. Окрім звичайних бойових обов'язків, я стараюсь піднімати ті чи інші проекти, в основному технологічні, але й не обов'язково. І принцип простий, я стараюсь весь час бути корисним своєму підрозділу, батальйону, бригаді і війні загалом. Відповідно, чому я пішов? Ну, ключова думка для мене була, що я теж маю пройти через війну, і хлопцям потрібна заміна. Як виглядала моя підготовка? Ну, останні три місяці перед поступленням в навчальний центр я дещо зайнявся більше, ніж зазвичай, своєю фізкультурою, щоб приготуватись до на порядок підвищених навантажень.
До самого навчального центру я майже ніяким чином не готувався, окрім того, що в мене з'явився ліхтарик, годинник і все. От рівно з ліхтариком і годинником можна йти в навчальний центр, решта вам усе видасть армія. Беріть з собою поменше речей, тому що в більшості в навчальних центрах просять всі речі відправити додому, видають два клунки тих чи інших військових речей в великому рюкзаку і баулі. І далі кілька днів привикаєте, а потім безкінечно ходите в броніку, в касці з автоматом, з рюкзаком, нагруженим водою, в таланах, на полігон, туди, назад цілими днями, для того, щоб організм, тіло, психіка привикали до непреривних постійних фізичних і моральних навантажень. От. Така порада, що точно в навчальний центр потрібно брати якесь окреме більш ортопедичне взуття, воно вам допоможе на третій, четвертий, п'ятий тиждень, щоб ноги не зносились від такого переходу. І беріть в аптеці побільше всяких мазей з, з диклофенаком, для того, щоб замазувати всі місця, які отримали якийсь ударчик. Вот. І далі військова підготовка проходить незамітно, потім ти поступаєш до себе в бойовий підрозділ і починаєш їздити на позиції. На позиціях усе навчать, покажуть. В двох словах ось так. Наступне питання. Тут цікаве, загальне, можна сказати, міжнародне. Подальша можливість мобілізації обох сторін, насиченість фронту і які ризики для обох сторін на фронті? Це дуже, це дуже комплексне запитання. Мабуть, людина хоче зрозуміти, як на цей момент протікають мобілізаційні процеси і виконання норм з обох воюючих сторін. Як в Україні, так і в Російської Федерації ці процеси на четвертий рік війни протікають важко. Як і Україна, так і Російська Федерація робить все можливе, щоб зірвати мобілізацію противника і такі, тим чи іншим чином комплексно підсилювати. Наша мобілізація протікає, мабуть, непогано, тому що в нас відкрилась програма вісімнадцять двадцять чотири, де молодим людям дали багато бонусів для того, щоб вони поступали на бойові піхотні посади, тим самим даючи можливість тим, хто довго служить, переводитись чи в тил, чи в штаб, чи в забезпечення, чи там в ребісти, связісти, рерщики, дронщики.
Типу, якщо відвоювати там два роки на нулі, це наносить незворотній ефект на тіло тієї чи іншої людини. Кожен раз такій людині потрібна заміна. Дещо ці всі мобілізаційні реформи двадцять четвертого року дали свій результат. Ну і в Україні ще багато чоловіків, які чекають свого часу, чесно оновили е- облікові дані і чекають, коли їм прийде повістка, держава покличе. Е- в той самий час е- в Росії зменшується кількість контрактників, зменшуються виплати, збільшується ширина смуги лінії розмежування, і, відповідно, не встигають вони, щоб їхня армія зросталася. Ну, брейк. Продовжуємо. В Росії не вдається збільшувати кількість угрупування, яке задіяне безпосередньо в війні з Україною. Тому вони збільшили кількість срочників, які в цьому році вони призивають. І, наприклад, була така інформація, що їм вдається вже з сорока шести країн світу знаходити найманців. Так чи інакше, і одна, і інша сторона знаходяться на е, мілітарних мобілізаційних рейках, і е, обидві сторони будуть знаходити стільки людського ресурсу, скільки це необхідно для того, щоб продовжувати війну. Тому війна продовжується, як і продовжується мобілізація тими чи іншими способами з обох сторін. Наступне запитання. Чи були вже... Ану, стоп, брейк. Наступне запитання. Чи були вже в тебе поранення? Яка найважча ситуація на позиціях була за, за час служби? Значить, поранення в мене за цей там рік з лишнім служби ще не було. Це везіння, воно могло бути, і не одне. Неоднократно там я знаходився, коли позиція була під ударами, і кілька разів було, що я там був не в укритті, і теж були певні удари. Найближча ситуація до цього була, коли під час ротації на мене і напарника ми пропустили, прилетів ворожий скид з Мавіком. Скид впав безпосередньо близько біля нас двох, ми під деревом стояли, ховались, і там напарника посікло, в мене все мимо пролетіло. Далі ми з напарником повернулись в укриття, надали йому допомогу, організували евакуацію. Загалом все закінчилось непогано. Це була найближча ситуація. Вот. Загалом, що такі погані ситуації, то це було кілька дуже важких ротацій, де були якісь обстріли, чи транспорт ламався в дорозі, і це певний ризик, пов'язаний з нічними F P V. Чи, наприклад, зимою, коли вже довгий період наша позиція була відома противнику і не було жодних засобів маскування, особливо тепломаскування в період холодний. Ем, нас утюжили в той чи інший період кожен день. І, відповідно, це погано, бо утюжили зі всього. Кльово стало, коли переїхали на іншу позицію, потім ще на іншу, потім ще на іншу. І так далі, тому подібне. Найважче, мабуть, зимою, коли холодно і коли нема ніякого маскування ні візуального, ні тепломаскування, тому що в мороз на теплі видно все. Йдемо далі. Як здоров'я? Чи мене не турбує радикуліт? Ну, за весь цей період дещо, загалом там скарг не маю, але дещо мене там суглоби, хребет, сустави, хрящі можуть турбувати. Я собі віднайшов багато там препаратів, мазів, які мені це підліковують. І от окрім проблем з опорно-руховим апаратом, мабуть, більше нічого й нема. Непогано здоров'я. Наступне питання. Що ти думаєш про переговори, коли вже кінець війни? Всі, всі, всі дуже сильно хочуть кінець війни, але насправді тільки не військові. Бо військові розуміють, що якщо наступить якесь неправильне перемир'я, неправильна зупинка вогню чи неправильне закінчення цієї фази війни, це може обернутися чимось набагато більш трагічнішим, ніж те, як зараз виглядає лінія розмежування і характер та інтенсивність бойових дій. Ем, Якщо е, буде е, зупинка вогню використана противником, а противник підступний, для накопичення, підведення засобів ураження і для подальших штурмових дій, ну це, так сказати, місяць часу ми по, поекономимо наше життя, але потім, коли це розпочнеться наново з підсиленим противником, це може десятикратно збільшити. Ну, брейк. Продовжуємо. <clears throat> Так само і з перемир'ям. Нам потрібен максимально послаблений ворог, який не зможе на нас напасти повторно, а якщо нападе повторно, то раніше часу. Все, що відбувається в медіаполі, в міжнародній політиці, в геополітиці, ці всі Трамп сказав то, Трамп сказав інше, це все мало пов'язане з об'єктивною реальністю. Об'єктивна реальність така, що позиції воюючих сторін настільки діаметрально протилежні, що поки що цієї перетину множин, де можуть призупинитись бойові дії, його поки що нема. Росія хоче знищити Україну, українську націю, історію вкрадену. Україна хоче послабити Росію до такої степені, щоб унеможливити наступну ще більшу війну, яку ми передамо наступним поколінням. Це розуміє Європа, це розуміє більшість країн НАТО, це не хоче розуміти теперішня адміністрація С Ш А, це абсолютно не розуміє і не зрозуміє глобальний так званий південь. Відповідно, всі ці розмови, що війна закінчиться з дня на день, з місяця на місяць, вони всі шкідливі. Нам потрібно продовжувати воювати, нищити ворога, допомагати армії, мобілізовуватись, допоки Путін не побачить ту степінь сили, яка його заставить відступити. Як було в свій час в Афганістані, як було в американців в В'єтнамі, як закінчилась Ірако-іранська війна і більшість воєн, де е, агресор-імперіаліст пробував завойовувати сусідні країни, але отримував відсіч та відходив. Відповідно, налаштуйтесь, що війна ще буде в цьому році, скоріш за все, і в наступному. І розумійте, наскільки негативно впливають оці всі розмови, що завтра може мир, післязавтра, на рядового солдата, якому кожен день потрібно там виконувати небезпечні місії, деколи ризикувати життям. А тут розмова, а може це завтра війна закінчиться, то може завтра на позиції не їхати. А якщо рядовий солдат відступить від виконання своїх бойових обов'язків, Танки приїдуть до вас додому. Наступне запитання. В минулому випуску ти говорив, що Китай і Росія не постачає летальної зброї. Були офіційні заяви, були, вони дійсно були. Що зараз думаєш? Дивіться, там ще не зрозуміло, що там Китай постачав, що не постачав. Там стволи до гармат, порох, типу верстати. Ну, це все було. Мається на увазі бронетехніка, танки, своїх солдат в великих об'ємах. А поки що Китай про, про, приглядується. Китай вже зробив свій внесок, тому я і говорив минулого випуску, що Китай вже безпосередньо вступив в цю третю світову, тому що Китай дав зелене світло для того, щоб Північна Корея постачала Росії. А на цей момент Північна Корея постачає надзвичайно значиму кількість летальної зброї для Росії, так що там інші союзники абсолютно не можуть враховуватись на фоні Північної Кореї. Тому, в принципі, нічого не змінилось. Спостерігаємо за тим, наскільки економіка Китаю і Китай економічний залежний від тих чи інших санкцій, тепер тарифних воєн. Вони не можуть більше, ніж мають зараз. А всякі там дрібні провокації, ми це постійно будемо бачити. Наступне запитання. Чи допомагають детектори дронів від них рятуватись? Мається на увазі рятуватись від дронів. Загалом так допомагають. Той детектор дронів, який був колись цукорок, він вже своє віджив, тому що ворог суттєво розширив діапазон частот управління своїми засобами розвідки, ураження, які використовували ще рік-півтори назад. Зараз вже є десятки різних детекторів. Потрібно розуміти наступне, що вибір детектора може робити лише військовий чи технічний спеціаліст, який в цьому розуміється. Тому що це надзвичайно динамічна сфера, де буквально кожного тижня, інколи кожного дня з'являються якісь уточнення, виявляється, що ворог використовує нову частоту, новий діапазон чи нову комбінацію, ну, брейк. Продовжуємо. Того на цей момент важливо детектор вибирати лише з тими, хто розуміє, як його вибрати. Оптимально використовувати на нинішній день є близько десяти моделей детекторів іменно відеосигналу, відеосигналу F P V чи розвідувального засобу противника. І бачити картинку Дивитись, чи це біля вас, трохи далі, чи летить до вас, чи, наприклад, спостерігати момент безпосередньо самого ураження вашої позиції. Це дуже цікаво. Ось щодо детекторів. Йдемо, йдемо далі. Наступне запитання від військового, постійного глядача нашого каналу. Якщо Путін буде відступати, мається на увазі російська армія, він вдарить ядеркою? Постійне запитання, постійно всіх хвилює. Загалом з дві тисячі третього року вважається, з осені дві тисячі третього року вважається, що це абсолютно і повністю виключено. Китай проти, Індія проти, США проти, Європа проти. Це неможливо в ніякій площині. Проте залишається маленький варіант з використання засобів тактичних безпосередньо на лінії розмежування для того, щоб прикрити відхід російського угрупування. Це надзвичайно малоймовірно. В першу чергу Китай проти, ми це вже на нашому каналі колись проговорювали, що навколо Китаю є приблизно чотирнадцять країн, які ядерної зброї не мають, але дуже хочуть. Це такі країни, як Південна Корея, Японія, Філіппіни, В'єтнам, Індонезія. Вони всі хочуть ядерну зброю для того, щоб мати там захист від Китаю. І з першою випущеною ядерною боєголовкою відкриється ця скринька Пандори. Далі там Україна, Польща, Литва, Фінляндія, Швеція, Чехія, ряд арабських країн і ряд африканських, і навіть, я впевнений, Бразилія з Аргентиною і Венесуелою теж захочуть. Всі захочуть. Відповідно, ядерні країни, які вже мають, слідкують, щоб Росія весь час була проінформована про всі наслідки катастрофічні, руйнівні, якщо відбудеться застосування такої зброї. Чи вдарить Путін ядерною боєголовкою по містах України? Ні. По лінії розмежування теоретично можливо. Ну, накриє там радіус три кілометри сильно, десять кілометрів не сильно. В масштабах настільки великої війни це буде не так відчутно на фоні наслідків, які в результаті допоможуть більш якісно та більш швидше закінчити цю війну. Тому ймовірність максимально маленька, але вона абсолютно не виключена. Залишилось ще два запитання.
Як виглядає розпорядок виїздів на позиції загалом і коли настає час для відпочинку? Розпорядок виїздів на позиції абсолютно динамічний і невнормований, він може відбуватись в будь-який момент і завжди потрібно бути готовим до будь-якого виїзду. Як і відпочинок теж невнормований, бувають дні, коли всі зайняті роботою, в тому числі можна їздити на позиції, займатися інженерними роботами, а бувають дні, коли майже нічого не відбувається і можна якісно відпочити. І така коротка відповідь. Ще цікаве питання. За останню добу чи були обстріли в тебе на позиції і як вдається спати під обстрілами? Дуже цікаве запитання. Як пройшла остання доба? Прилетіла якась шальна міна геть недалеко, так що за шиворот земля попала. Це була шальна міна, случайно. Була прямо в нас біля позиції якась стрілкотня, ми перелякались, що може це вже якесь Д Р Г. Але це виявилось, що їхала, їхав пікап, за ними, мабуть, якась еф пі вішка летіла, і вони по ньому стріляли. Але стрілкотня була геть близько, ми трохи перелякалися. Е, і ще десь на районі якась еф пі вішка зірвалась, це все мається на увазі в радіусі там ста метрів. А так то трохи далі, десь за триста метрів чотири гради прилетіло, за п'ятсот метрів кілька кабів. І це, в принципі, звичайно, доба, типу, нормально. Е, буває набагато гірше, буває так, як я проговорив. Набагато гірше це коли е, ворог має безпосередній інтерес до тої чи іншої позиції і її утюжать там раз в півгодини. От тоді всі сидять в укриттях, нічого страшного, рано чи пізно це закінчиться. Переважно потрібно вбити противника, який цим займається, тоді це закінчується. Як спати під обстрілами? Дуже просто. Коли ти відчергував свою зміну, лягаєш спати, все стає по барабану. Поки старший по зміні тебе не підняв, що там потрібно вдягати броніки і кудись бігти з автоматом, ти собі спиш, а хлопці, які чергують, все вирішать. На позиціях всі так замахуються, що пофіг, навіть якщо щось там зривається, стріляє, це неважливо, хочеться спати. Е, от, сьогодні такий рваний випуск, але знаходжусь на такій позиції, де маю такий фон, і знаходжусь на такій позиції, де тут хлопці ходять, я мушу ставити на паузу. Е, дякую всім за увагу. Хочу сказати, що протікають досі два збори в мій підрозділ, один на реб, один на антени. Е, знаходьте якимось чином реквізити, донатьте, потрібно ці збори закривати.
Залишайте свої запитання чи мені в особистих повідомленнях, чи в коментарях. Мені дуже цікаво на них відповідати. Поставте ще, будь ласка, лайк для цього відео, щоб воно хоч якось просувалось, і до наступних зустрічей. Не вірте в переговори, війна ще буде тривати дуже довго.